Всім привіт, друзі! На зв'язку інтернет-магазин Автомір. Сьогодні в нас розпаковка ось такої фари, а потім ми її протестуємо на вулиці. Ось така фара має металевий корпус, ось такі світлодіоди, тобто здесь 16 світлодіодів, ось таке підключення, плюс-мінус дуже просте, та в комплектації йде кріплення. Добре, переходимо на вулицю та протестуємо її.
Дивіться, і ось так працює фара на 16 діодів. Тобто, як ми можемо побачити, чіткого сектора світлотіньової межі тут немає. На мою думку, фара працює приблизно на 100 градусів. Тобто використовувати її як на ближнє світло у вас не вийде. Її краще використовувати як на задній хід або як на дальнє світло, наприклад. Якщо ви будете використовувати як на ПТФ-ку, то її треба спрямувати ось так нижче, щоб вона не засліплювала зустрічну смугу. А якщо ви поставите її ровно, вона буде сліпити дуже сильно. Вона досягає по довжині приблизно 20 метрів, десь так, спереду цієї лужи. І ось так вона працює на цю стіну. Тобто, як ми можемо побачити, вона світить дуже високо та дуже низько. Якось так. І ось так зліва, і ось так справа. Але фара дуже потужна.
А я вам нагадую, друзі, якщо вам потрібні якісні протитуманні фари, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі або замовити за номером телефону. Дякуємо усім за перегляд.